Вітаю! Вітаю! Сьогодні буду готувати міні-піци із бубликів, або ж, як говорять, фаршировані бублики. Це дуже смачно і швидко. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую бублики. У мене вони такі невеличкі. Заливаю їх молоком, щоб молоко повністю покрило бублики. І залишаю, щоб вони відмокали, щоб стали м'якенькими. Тим часом підготую фарш. У мене свиний, і потрібно натерти одну цибулину, три зубчики чеснику до фаршу на маленьку терку. Ох, пекуча! Тепер до фаршу додаю чорний мелений перець, спеції, все за смаком. І перемішую. Фарш готовий. Тепер до миски вбиваю яйця. Додаю трішки солі і збиваю виделкою. Перевіряю бублики. Вже є такі м'якенькі. Саме головне, щоб вони довго їх не перетримати у молоці. Забула ще сказати, замість молока можна використати і воду. І головне їх не перетримати, так як вони будуть розвалюватися. Тепер беру один бублик і начиняю його фаршем. З однієї і з іншої сторони. Ось виходять такі бублики. І так і з усіма бубликами. Ось наробила, погляньте, скільки бубликів фаршированих. Тепер з ними переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію, занурюю бублики в яйце з обох сторін і переношу на сковорідку. Смажу на середньому вогні з обох сторін. Ось погляньте, насмажила я повну миску смакоти, який апетитний має вигляд страва. Соковиті. Клас. Смачного!